І, зокрема, продовжуємо наш ефір добіркою актуальної інформації про наступне. На Чернігівщині затримали двох чоловіків, які днями підірвали банк. У такий спосіб ділки планували вкрасти понад п'ять мільйонів гривень, за даними Національної поліції. Для цього вони зробили підкоп у фінустанову, підірвали підлогу, а потім намагались замаскувати свої дії під пожежу. Зловмисниками виявилися мешканці Запорізької та Миколаївської областей. Вони були раніше судимі за розбійні напади та незаконне зберігання зброї. Тепер обом загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
До скоєння злочину в банку зловмисники готувалися упродовж кількох місяців. Спільники викопали та укріпили тунель під землею до підвального приміщення багатоповерхового суміжного будинку, а також підготували отвір у стіні безпосередньо до сховища банку. Наразі зловмисників затримано. У ході санкціонованих обшуків у них виявлено та вилучено речовину рослинного походження, що схожа на канабіс, вагою понад десять кілограмів. Предмет, схожий на пістолет, а також інші предмети, що можуть свідчити про їх причетність до скоєння вказаного злочину.